На Полтавщині можуть легалізувати загони самооборони. У зв'язку з подіями на сході України влада області планує залучити громадськість до захисту правопорядку. За словами правоохоронців, сьогодні у регіоні встановлено 8 блокпостів, половина з яких працює цілодобово. Вони контролюють найбільш проблемні напрямки – східні та південні. Однак сил, розташованих там, не вистачає, кажуть працівники міліції. На кожному блокпості стоїть наряд ДАІ зі зброєю та працівник райвідділу.
Це дуже мало. Це вони можуть тільки відслідкувати. Це будь-яких інших дій там, про зупинку, там, блокировку чи ще щось тут мови не йде.
Правоохоронці кажуть, допомога населення їм не завадить. Влада та громадські об'єднання підтримують легалізацію загонів самооборони, зважаючи на напружену ситуацію на сході України. Полтавський правий сектор, представники якого теж планують увійти до цих формувань, пропонує видавати бійцям вогнепальну зброю.
Всі формування, ті ж самі зелені чоловічки, те ж саме народне ополчення, воно у всіх містах Східної України воно вже є зі зброєю.
Ще одним аргументом за легалізацію самооборони є події, що сталися 12 квітня у селі Чутове. Нагадаємо, там правоохоронці затримали транспорт з членами правого сектору, який прямував до Харкова. Секторівці кажуть, їхали допомагати харківським патріотам у боротьбі з сепаратистами. За словами керівника міської організації правого сектора Івана Сіренка, їх затримали харківські силовики. Дехто з них був одягнений у форму розформованого підрозділу «Беркут». На його думку, ці дії свідчать про навмисну здачу Сходу Російській Федерації.
Хтось із майбутніх кандидатів у президенти просто зливає ті регіони, які не проголосують за нього.
Контактна інформація про спеціальні загони з охорони громадського порядку розміщена на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України.